Задзвонили срібні дзвони в Україні, аж по світі, по широкім стало чути, зустрічати Воскресіння день, віднині навік-віки Україні вільній бути. Зашумів відвічний Київ прапорами, розлилась народу повідь по Подолі. На майдані на Софійській з корогвами зустрічали Україна свята волі. Задзвонили срібні дзвони в Україні, аж по світі по широкім стало чути, що не нарізно, але в сім'ї єдиній український славний нарід хоче бути. Україна нездоланна віча мати Володимира, Богдана і Тараса. Бог тобі призначив жити, не вмирати, бути світові, як захист і окраса. Задзвонили срібні дзвони в Україні, аж по світі по широкім стало чути. Хай про вірність молодечка батьківщини на, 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 на науку покоління скажуть крути. І хоча ці не скінчили смутки болі, і страждання нас не минулися устани, не заступлять чорні хмари сонця волі, що промінням розцвітає на світанці. Задзвонили, бо про те, що наша правда не загине, бо бажання наше в пута не закутить.
Бо про те.
Задзвонили срібні дзвони в Україні, щоб повік було по всьому світі чути. Па-па, дорогие господа.